Радий вас вітати! Мене звуть Ігор, і я радий вам представити компанію ForceEnergy. В Україні наша компанія є офіційним дистриб'ютором фірми Кастар. Тому ми пропонуємо вам використовувати якісну сертифіковану продукцію двокомпонентну затирку від Кастар. Завдяки її властивостям ви забудете, що таке скоплений бруд і цвіль між кахлем. А також в наявності є весь перелік інструментів для роботи з затіркою. Це пістолет, шкребок, віск і інструмент для формування шва. Ми готові працювати як оптом, так і в роздріб. Будемо раді співпрацювати з кожним із вас. Зв'язатись можна за телефоном нуль дев'яносто три нуль вісімдесят два двадцять нуль десять. Я вже чекаю на ваші дзвінки.